Всім привіт! Сьогодні відкриваємось у банер шести ексклюзивок. От. Зі мною будуть відкриватися сьогодні Вадим і Катя. Привіт, Вадим, привіт, Катя.
Привіт, привіт.
Привіт. Я не знаю, чи я ще буду сьогодні відкриватись. Скоріше за все, ні. Я просто за компанію, але подивимося, як карта ляже.
Ага, зрозуміло, зрозуміло. Так, а... перший буду відкриватись я цього разу. О, це, здається, перший раз я відкриваюсь перший. А... Минулого разу я останній відкривався. <laughs> Тому...
Та що, може тобі повезе нарешті?
Чи ні? Чи... А, ні.
Більше, ніж інші.
Влад, Влад останній, я другий відкривався. Да, все, я згадав. От.
Я остання відкривалася. Наше останнє відкриття.
А, це, це, да, це коли ти одна, <laughs> одна відкривалася.
І було, це було жахливо.
Та що, нормально? Так, що я хочу тут?
Що ти хочеш?
По-перше, Флору забрати унікарт.
Угу.
А з цих е, хотілося б, щоб випав Twitch, тому що в мене його немає. От. Всі інші в мене... Ну, Люсьєна немає, теж дуже хотілося Люсьєна, хочеться. От.
Угу.
Цього героя, ну, випаде буде добре для колекції, але не дуже поки що.
Афанасія ти маєш на увазі?
Да, да.
Угу.
А з цих в мене всі є. Харет мені просто не треба. Ну, якщо випаде, це буде непогано. Просто не треба, в мене зібрано нестримні. Ну, а з цих всі або є, або не дуже і хочеться. От. Так, ну що. <laughs> Розкрутимося з фіолів. У мене їх дуже багато.
Давай. <laughs>
Один раз крутанули, все. Цього достатньо.
Феноменальна кількість.
Так.
Ну що, хай тобі везе, хай прийдуть хороші легі.
А, дякую.
Хай при... Хай прийде Флора.
Але не забудь там налаштувати собі, ти пам'ятаєш?
Так, я пам'ятаю, але я так добре підготувався, що, що собі не купив цих е, кубиків. Все, тепер є. Так, давайте будемо тут налаштовувати. Хочу почати з крисолюд. Русалки — це <laughs> важкий випадок.
Може, питай Вадима. Який Вадим тут експерт? І я взагалі ні, не радник тобі тут.
Крисолюд буде збиратись молитися для початку.
Да... Давай, давай.
Да, а потім, потім, да, потім будуть вже русалки.
Якраз підійде.
Ну що, давай.
Вдачі.
Дякую.
Давай, успіхів.
Кулачки.
Так, перша пуста.
Давай.
Друга пуста.
Тихе, знаєш, це при- придихання, і коли ти, знаєш, ти чекаєш, коли вона там випаде, я не знаю.
Так.
Ну.
Третя. Я перевіряв, чи запис, <laughs> якщо що. Бо це було б смішно, якби.
Да.
Знаєш, починаючий цей блогер ще толком не цей. Не розібрався, тому мені на це треба. Перевіряти треба. Є Лега?
О! Так, давай, ну все. Це має бути Флора. В банері на шість Флора.
Is the outside world sorry?
Лосенія. Ну, непогано плюсанути.
My brother prefers me to keep my distance from
Непогано.
Ну да, вони грають зараз.
outsiders.
Так, так.
Лід грає.
Так. Я нею в четвертому грав.
Some say
А, тому непогано. Для початку, так.
Непогана героїня.
Точно не найгірший варіант. Так, я відчуваю, що там треба поміняти напис.
Да, це вже була четверта крутка, поміняй на русалку.
Так, якраз ми заберемо. І русалки. А, так, Вадим, тут потрібна твоя допомога. <laughs>
Давай, русалка сильно молиться.
Сильно. Сильно молиться. А побачив, наскільки сильно. Ну тут же гарант зараз буде.
Да.
Так. Є. Дивимось. Що тут?
Хай щось хороше буде. Давай.
Ірзілас. А я його взяв з сундучка.
А у тебе він є?
<laughs> Та, я його з сундука взяв. Так що дубль. Не брав
А
Ну, він також
без.
що в тебе?
непоганий герой.
Так, герой класний.
I'm tired of the same old scenery.
Ну, в мене примца, і тому взяв Ірзіласа, щоб якби посилювати. От, треба було почекати, ну нічого. Це добре, дубль. Знов. <laughs> Знову є. Дубль Ірзіласа це, це добре. Насправді.
Бачиш, рус- русалки таки точно моляться.
Так, так. Русалки це найкращий вибір.
Ну, блін, щось я не знаю, ну працює з ними.
Is this hey?
Revenge, revenge.
Альфанасі, в мене його не було.
Within my frozen heart is a
Новий герой.
Прикольно.
flame eternal.
Це класно.
Спробую ним пограти.
Я бачила його на арені дуже багато.
Да. Такий щитовик. Хоча, коли є Фелосія, знову ж таки, його використовувати не дуже От. Ну, хай буде новий герой. Це треба. Знову Лега. Ні, русалки, русалки щось знають.
О, вітаю.
<laughs>
А давай тільки русалки і більше ніхто.
Сінтрелія дубль. Теж, до речі, добре, вона потрібна.
Craving for plenty of duty. Well, hope you can afford
Хай буде.
А в тебе скільки їх?
Здається, це, це ну, перший дубль. Здається.
Ага, тоді окей. Може, ще щось поміняєш на якийсь артефакт.
Здається. Ні, ні, я її буду точно, точно буду заливати її. Вона якраз таки бустить призив. Добре. Знову. Ну, по кількості нормально так пішло.
Ні, ну сипа хоч. Угу.
Дві леги! Перші дві леги!
Я думаю,
Перші дубль леги. Ну давай, що тут?
клас. У мене не було ще ні разу такого, щоб ми дублювали.
Is this your wallet?
І.
Is this your wallet?
Давай, давай, давай.
Тамара. Ну, в мене є, є вона, є.
А в тебе її не було, не було. Одна? Одна штучка?
Да, в першому сезоні, до речі, випала. Це перший дубль її.
А, я ніколи не бачила, щоб ти її грав іменно на арені.
Ну, я нею не граю, да. Ну, у мене Лісебри є просто теж з першого сезону. Тому Тамара.
Ні, ну це круто, а друге.
Лорентіль.
Leaves, flowers,
Ну, він в тебе є, але це буде плюс один.
Так.
and dead branches.
Так. Все.
У мене самий поганий дубль, <laughs> скажімо так.
Ну так, так. Це, це хороші, взагалі хороші дублі.
Блін, дай мені одного.
Лорентіля забирай. По пошті прийшли. Так.
Вадим, ти з нами?
Так, з вами.
<laughs> Що таке?
Сижу, рахую крутки.
Така тиша, я думаю, що він там робить?
Опа, знову є.
О, клас,
О, на, на четверту повезло.
Але все одно добре, бач,
клас.
Ну зато,
дабл Лего хоч побачив.
да, дабл Лего це круто.
Угу.
Може, може Флора?
Уф! Супер, просто супер, все.
Його, вітаю, блін, круто.
Я, я дуже хотів Люсьєна, це на арені просто топ. Просто топ на арені. Все. <laughs> Я, я радий. <laughs> Дуже радий.
Я в тому плані, що це вже прям м, точно не дарма відкривався цьому варі.
Люсьєн. Та все, да, все. Та, ну, попередні дублі, якби теж хороші героїв. Теж добре. А от Люсьєн для арени це прям те, що мені треба. Це супер.
Ще хотіла, не нагадай.
Твіч.
Ду- Дубль Флори хотів або Насті.
А, дубль Флори, так. Так, дивимось, що у нас тут.
Або що?
Ну, Твіч.
А, Twitch, ну да, м, ну давай, я думаю, що може пройти, бо це вполне собі можна ще накрутити.
Так. Знову Лего.
О,
О,
<laughs>
Хороший банер.
Deep elves need no
Такий прям.
Що у нас цього разу?
dragon.
Сутка, плюс шість, ну куди? Куди ти мені даєш?
Discussing my
Не можна вже.
Ну,
Ой-ой.
А...
а, а може, м- може, этот, е, в наступному якомусь сезоні.
Ні-ні, да, на артефакт.
Ні, а може, вони щось поміняють і зроблять плюс сім героїв.
Я це сумніваюся. Ну, тут тільки артефакт, просто більш вибору немає.
Я надіюсь, що ні. Я дуже надіюсь, що це не станеться в найближчому часі.
До речі, в мене немає одного артефакту з цього, з блискавки коп'я. Тобто є лампа, коп'я немає.
Ага.
Або почекати Перкунте, коли буде, і там йому.
І да, да, почекай. Мало ли, може, реально тобі впаде він і будеш щось до нього брати.
Да. Да, да. Ну що, давай далі. Знову Лего.
Супер.
Ху-ху-ху-ху.
Да ё-моё, це просто вообще. з- Сьогодні золоте сяйво просто тобі.
Катя передумає, де буде теж відкриватись.
Did I get Even in dark.
А що тут у нас?
I'm tired of this.
Поки що моя інтуїція не
It's no work.
None can tarnish.
штовхає мене на цю
Fine.
Каспар!
The maniac, the maniac players troupe only
Супер! Четвертий Каспар.
А ти любиш
Плюс.
goes where the
його.
Так, так, це.
sun doesn't shine.
Це прекрасно. Плюс чотири Каспар вже. Просто супер.
Шикарно. Я вважаю, що це вже, блін, просто тупо мега круте відкриття.
Так, так. Так.
Ще щоб Твіч хай на... Можна, щоб там скільки? Без п'ятдесяти круток хай ще Твіч впаде.
Знов Лего. Знов Лего.
Капець, оце фарт.
Знов Лего, це капець. Що цього разу?
Don't.
Tell me. I shall protect.
Цікаво.
Perhaps you ought to visit. What are you looking?
Твіч?
Well,
Ну, давай, Твіч.
Лорентіль!
А, він Твіч!
Плюс два.
Це який плюс три?
Being happy.
А, плюс два.
Плюс два теж добре. До речі,
Ти ж Вадим.
I can no longer remember.
це дуже добре.
Вадим, він в тебе ж теж плюс два, по-моєму.
Да, у мене також плюс два.
Круто, хай буде.
Я, блін, в мене нуль. Нуль.
Знов Лего. Фу, що це таке?
Це капець якийсь.
Просто. Я...
Та Твіч хай прийде.
Дуранго! Блін, чекай, в мене він є чи нема? Я не пам'ятаю. Просто забув. Є, є.
Йо-моє.
Ну нічого, нічого, нічого. Нічого, це добре.
Тобі тепер прям проситься, щоб ти забрав якогось лотера пізніше.
Ну так.
Judging a book by its cover would
Дивимось, що у нас тут. А, ну ще, ще буде щось.
Я думаю, да, давай. Ну, як мінімум, є сенс докрутити потім до Легі тобі точно.
Так, це точно.
Може, Твіч таки пройде.
Ну так.
Блін, ну це відкриття таке перший раз бачу, щоб кубік падав за кубіком, я такого ще не бачу.
Да, я, я сам щось.
І подвійне, і double, і це, це просто щось неймовірне.
Є.
Супер.
Все.
Забрала.
Is this your wallet?
A life worth you're not ready to a
Огок.
Це
life
Це плюс два.
дуже,
worse than death is my forte.
Плюс два. Теж добре.
дуже добре.
Помаленьку його плюсую. Так.
Шикарне відкриття.
А в мене ще є <laughs> шанси на ще одну.
Є, є, є.
А чого?
двісті вісімдесят, тобто двадцять і п'ятдесят, да.
А, да, ще, да, да, два, ще двадцять надо докрути, давай.
Пішли, пішли.
Я щось вже міряю, знаєш, цими мірками цього, м, двісті сімдесят, і то я така думаю, куди він?
А, є, все, якраз рівно на триста.
Боже, я хочу, щоб ти порахував, скільки тобі їх прийшло, реально. Ну, от, цікаво просто вже.
Ну так, це треба.
Your smile.
І потім вирахувати статистику, скільки це от круток на середню на ліву.
Your time. How strange. Perhaps. Perhaps you ought to. Perhaps.
Birth for sir,
Примца, дубль.
А ти її
birth for
Це добре.
любиш. Любиш.
І я її взяв з сундука, блін. Реально, не брав би я сундуків. А хоча що там я потім брав би? Ну Каспара плюс п'ять зробив би тільки. Ні, нічого, нічого. Це, це хороші герої.
Або мишку забрав би.
Це прекрасні герої. І Примца, і Зілас, тому.
Шикарно.
Це триста.
Ох, нападала мама родна.
І Флора йди сюди.
Просто. Все.
Просто, <laughs> просто нереальна
Сьогодні твій день.
А ти будеш докру...
кількість.
Не будеш
М?
А, а там ж якраз е, на триста випало.
докручувати чи будеш докручувати? А, це на останню крутку.
Да, вона
Да.
Perceive my
Да, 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 точно.
да, да, вона якраз, да, да.
and I shall reveal unto you the most magnificent reality.
Мгм.
Ну що, супер, я тебе вітаю з топовим відкриттям.
Дуже дякую, дуже дякую. Це прям, прям шикарно. Я, я, я реально не очікував, що буде настільки топове. Прям, прям супер.
Дуже круто. Головне, що тобі прийшов Люсьєн, на мій погляд, бо його в тебе не було.
Ну так.
Каспар, ти його плюсуєш, мені здається, і ти граєш, і Премса ти граєш і активно, так що супер.
Звісно. Так.
Ну і Флора, очікувано.
Да, ду- да, ду- дуже класно. Мені, мені прям геть сподобалося.
Це мені теж.
<laughs>
Ну що, Вадим, твоя черга?
Да, да, да. Зараз переключаємося. Одну секунду.
М.
Вадим, від тебе очікуємо як мінімум вже тріпла, щоб три ліги в одній круті.
Так, так.
А ми, до речі, коли з Владом відкривалися, то мені double прийшла.
Да.
Серйозно? О, так а зараз triple хай впаде, щоб три.
Так, а ну ще дивимося.
Так, було б, було б круто.
Дивимося, щас я вмикаю трансляцію.
Мгм.
Давай.
Ой, де це воно тут? Почати демонстрацію. Так, поч... Ага. Є?
О, є. Є.
Так, є.
Так, зараз ми тоді вмикаємо гру. А мене чутно?
Так, добре чутно.
Да, і чутно, і видно. Пр- Дуже чутно добре.
Так, зараз ми ввімкнемо гру.
Угу.
Я навіть, ну, <laughs> був радий, коли Люсьєн випав, все, я вже розумів, що це вже круто. От.
Да, це дуже круто. Це, знаєш, такі, от як у мене з тим лотером. Коли він вже впав, і такий думаєш, все, це вже окупило.
Так. Так.
<laughs>
Що, Вадим?
Так, все, запис є?
Давай розказуй. Да, да.
Є, є, він не п- він постійно йшов, це все, що ми робили.
Так, е, отже, щ- е, що б я хотів би від сьогоднішнього відкриття?
Давай.
Ой, хотів би дубль або Флори, або Насті, бо це єдині дублі, які б я дуже б хотів би раніше відкрити, ніж, е, ну, ніж за, по гаранту за триста круток.
Мгм.
Потім з таких героїв мені потрібен Філто і, ну, можна нового героя Аль- Альфанарія. Ті- Так, потім. е, м, А так, в принципі, мені більш нікого не потрібно. Всі у мене, в принципі, є. Деякі навіть по, по дублю, по два.
Мгм.
Тож, е, хотілося б тільки когось із ексклюзивних героїв. Так, ну що, поїхали? А, виберемо зараз русалочку, е, яка теж дуже гарно молиться.
Трі.
Так.
Талісман на удачу.
Так, сильно, сильно вона у нас тут молиться.
Так.
Так, де це вона тут? Так, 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 так.
Я бачу, там тільки ругаються.
А, ось.
<laughs> Ну що, Вадим,
<chuckles>
Так, да, поїхали.
удачі тобі, хай, хай випаде щось, щось круте, класне.
Давай, все. Тримаємо за тебе кулачки.
Поїхали. Дякую. Так, погнали. Перша.
Перша пуста.
Молоко. Так. Така сама.
У мене спочатку перший теж декілька було пустих.
А ти не пиши так сильно.
Так, а, а смисл його тягнути, якщо там пусто?
А мене нормально чути, так?
Да?
Да.
Добре, добре, добре.
Так, щось ми, походу, до гаранта йдемо.
У мене перша теж не зразу, здається, з шістдесятої.
Так коли тя- тяжко, може. Ти скажи, що коли так тяжко йде, може щось хороше прийти.
Може.
Так, до речі. Є, що тут у нас?
О,
Так, є.
ну давай.
Я, правда, тільки не звернув увагу, чи це шістдесята, чи це сімдесята крутка. Так, ладно, поїхали.
Ой, щось сильне.
М.
О, новий герой.
Альфанасій. Так.
Супер.
Ті, ось він прийшов до тебе.
Спробуєш, пограєш ним. Як він? Я теж спробую.
Добре. Угу, так, їдемо далі.
Цікаво.
Щось русалки за мене слабо моляться.
Ну, ти щось інше, ти ж вообще талант в цьому.
Зараз ми ще третя круточка. Хм, ладно, сейчас мы вам сделаем.
Ти просто завжди такий.
О! Русалки привлекають удачу. Ух.
О, оце, оце точно спрацює.
Так, поїхали. Ні, щось не дуже працює.
Ну, не з першої <laughs> десятки. Зараз. Вони
Так. Походу до гаранта йдемо.
розженуться зараз там. Є.
А ні, не до гаранта.
Є, Олега. Ну давай, щось класне.
Давай, double, double. Ні, не double.
Класне, класне, щось класне. Давай, давай.
Зараз після мого відкриття ще Катя захоче відкритися.
Вікана.
Ой,
У-у-у. Це перший мій, по-моєму, герой.
Перш, ну.
тебе не було віками.
Ні.
А тепер буде.
<laughs>
Добро пожаловать в наш клуб.
Так, так.
Збирачів ге- героїв складу.
Ні, ну Вікана тут може грати в цьому сезоні, так що.
Я не можу, так кожен раз так люди так говорять. Тривати. Потім тобі.
Так, третя крутка.
Давай. Ой.
Так, щось. Третя теж в молоко.
Ще, ще.
Четверта.
Давай.
Теж пуста.
Хм, походу до гаранта йдемо.
Так.
Це якась просто жесточина.
Ну да.
Да, це вже зараз гарант буде.
Так, ще одна. Це вже гарант, да, буде?
Давай.
Да, да.
Угу. Коли так туго йде, може впасти реально щось хороше.
Так.
А ну. О, Боже.
Дуранго.
Дуранго. Да, це вже буде плюс два чи плюс три.
Тебе... А, ну, може, це непогано, в тебе є лотер.
Ну так, ти ядом граєш більше.
Да, непогано. Да, граю.
Так.
Так, поїхали.
Давай.
Так.
Може, поміняй там щось на цих крутках?
Міняємо.
Давай щось тобі подивимося. У мене грало
Заміна русалок.
Давай, давай гном.
Крисолюб.
Ніколи, що у нас тут він робить? Ні.
Ніколи не терпить неудачі, наприклад.
О. Або гном гордо виходить із себя. Тоже прикольно.
Давай.
Ну, давай.
<laughs>
Так хай везе. Блін, та що ж таке?
Є.
О, нарешті.
Так.
Гноми працюють.
Гноми, да. Краще за русалку.
Є, дубль, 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 дабл, дабл.
Опа.
Давай, щось, щось класне.
У, так.
Лосенія.
Лисіння. Перша.
О, якщо перша, це супер. Дуже класний герой, дуже швидка вона, хороша. Прям хороша. Дуранго. Плюс чотири, да?
Туранго.
Одного до рана.
Да, по- по-моєму, да.
Круто. Він, він все
Хотів, ну.
Так, ладно.
одно, його треба.
Ну, ще буде, як мінімум, герой. А може і не один.
Буде.
Так.
Хай трипл
Є.
О.
прийде. О,
Може
Давай ще щось.
нормально.
мені, щоб, може, щоб розкрутитися, треба...
Дабл Лега знов!
У-у-у.
Та ну.
Точно.
Оце везіння.
Дабл-дабл.
Так, такі, такі, это, гно- гноми щось знають.
Давай, що тут буде? Каспар. Дуже добре, дуже добре.
Каспар. Да, добре.
Добре.
Він один з Д Д дикості. Плюси йому дуже важливі.
Що важливо?
Ну, плюси.
Плюси.
А, угу. Ну,
Лосенія.
О.
о.
То ні одної, то зразу дві. Так.
Да, така ця гра.
Так.
Угу. Так, що у нас тут лишається?
Але круто.
В принципі, ще можна буде докрутити, якщо дійдемо до
Ну так.
А, да, ну я думаю, пройде.
трьохсот без ліги.
Я думаю, пройде. Все якось легше все пішло. Давай вже, кубік.
Так, і це трьохсот буде.
Так, погнали.
Давай.
З трьохсот зразу.
Єсть.
Добре. Не треба докручувати.
Може, тоже, може, тоже дабл?
Перемо.
Може три? Три. Ні. <laughs> Ну,
Якби там було три,
А.
два дабли це прям, ти що? Так, ну що тут у нас?
Угу.
Веліс.
Блін.
Це який вже?
<laughs> Плюс три.
Плюс три, да, здається? До речі, це добре.
Да.
На нього це прям дуже добре.
Так, ну тоді забираємо флору.
Ну,
Я думав, буде трошки краще відкриття, але, в принципі, також непогано.
ну, все одно досить хороші герої плюсанув. От, і головне, це артефакт для Флори, з цим вітаю тебе.
Да.
І взагалі і Веліс плюс три
Дякую.
Краще double.
теж круто. Справді.
А що ти хотів? Double, double, double? <laughs> Щоб
Конечно, хотів.
Ну це було б сильно. <laughs> Дуже прям. Ну от, е, таке в нас вийшло відкриття. Дуже весело, дуже класно. Покрутили кубики. Пишіть, як вам, чи сподобалось, пишіть, що вам випало з цього банеру, якщо ви його крутили. От. Ну, хоча вже в коментарях мені там і е, Сагіт написав, що Настю шістдесят витягнув. Так що пишіть, якщо ще хтось щось таке цікаве в когось було, діліться, розказуйте. Буде цікаво почитати. Всім дякую за перегляд, хорошої вам гри, вдалих круток. Всім до побачення.